Доброго ранку! Сьогодні 7 лютого 2025 року. Заняття з розвитку мовлення в старшій групі. Тема заняття «Хто такі друзі?» Доброго ранку, мої любі, любі хлопчики та милі дівчатка. Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. А про що ми будемо говорити, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Тож сідайте зручно та слухайте і дивіться на екран. Будьте уважні. Вона всім нам дорога. Вона жити допомагає. Коли вона у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити. Тож без неї не можна прожити. Що це? Так, дітки, це дружба. Ми продовжуємо з вами говорити про дружбу. І сьогодні ми будемо говорити про те, хто ж такі друзі. Давайте розглянемо малюнки та скажіть, яким має бути справжній друг чи подружка. Ось подивіться, давайте розглянемо ось першу картину. Так, друг має бути добрим, щедрим, веселим, уважним, а ще так, справедливим, ввічливим. Що дітки роблять на цій картинці? Так, діти грають з м'ячем. І до них під'їхав хлопчик. Вони будуть грати всі разом весело. Давайте розглянемо на іншій картинці. Так, якщо є друг, то можна все робити разом. І гратися, і спілкуватися, і будувати замки, і збирати врожаї. І тоді буде всім весело, адже дружба нас єднає.
А зараз ми з вами пограємо в гру «Четвертий зайвий». Є чотири картинки, із них потрібно вибрати четверту зайву. Давайте розпочнемо. Саме стосується питання дружби. Ось подивіться на цій картинці, що дітки роблять. Так, дружно грають м'ячем. А на цій? Так, діти грають в пісочниці. Як вони грають? Так, вони грають дружньо, гарно та весело. А ось дівчатка що роблять? Так, дівчатка також грають, спілкуються. А чи не ця картинка, дітки, буде зайвою? Як ведуть ці два хлопчики себе? Так, неслухняні, байдужі. Ось так їх можна описати. Тому ця картинка буде зайвою, ми її прибираємо. Давайте розглянемо слідуючі ситуації. А тепер ви мені скажіть, що ж тут може яка картинка бути зайвим? Уважно подивіться. Так, ось ця картинка, де хлопчик один їсть морозиво, а двоє діток дивляться на нього. Тобто він не щирий, не щедрий. І якщо в тебе є морозиво, тобі матуся купила, то можна десь сісти окремо, щоб дітки не дивилися, адже їм також хочеться з'їсти морозиво. А на інших картинках все гарно. Дітки граються, спілкуються, веселяться, розважаються. Тому ми прибираємо саме цю картинку, вона є зайвою. Давайте розглянемо слідуючі картинки. Як ви вважаєте, яка картинка тут зайва? Так, звісно, ось ця картинка зайва. А чому? Так, тому що три дівчинки спілкуються, а одна стоїть в стороні. Їй сумно, невесело, адже з нею дітки не граються, і ми прибираємо цю картинку. Давайте розглянемо слідуючі чотири картинки.
Так, тут зрозуміло, яка ж картинка четверта зайва. Подивіться уважно. Так, ось ці дівчатка не поділили іграшку, забирають одна в одної. Тож і цю картинку прибираю. І ще раз глянемо ось такі картинки. Подивіться, які ситуації і яку картинку необхідно прибрати. Що ці дітки роблять? Ці дітки гарно граються, спілкуються. Ось ці також дітки, ви бачите, вони грають гарну гру. А ось також дітки грають м'ячем. А чи правильно роблять оці дітки? Ні, вони йдуть, а ззаді їде потяг. Чи можна виходити на залізничну дорогу, дітки? Ні, ні в якому разі цього не робіть. Тому ми прибираємо ось цю картинку. І давайте розглянемо ще картинки. Так, подивіться, ми вже цю картинку прибирали. І подивіться, яку ще потрібно прибрати. Так, ось цей хлопчик. Ви бачите, що він робить? Так, це дуже поганий вчинок. Так, дівчатка хочуть, щоб хлопчики були. Давайте будемо продовжувати речення. Дівчатка хочуть, щоб хлопчики були. Якими? Так, веселими, ще слухняними, добрими, сильними, так, ще надійними, ще добрими, справедливими. А хлопчики хочуть, щоб дівчатка були. Давайте продовжимо речення. Гарними, усміхненими, веселими, добрими, так, щирими. Так, добре, дітки. Продовжили ми речення. Існують, дітки, ось такі правила дружби. Потрібно радіти успіхам свого друга, разом з другом переживати його невдачі.
А також зупиняти товариша, коли він робить щось погане. Тоді ви будете справжнім другом. Не насміхатися над другом, намагатись уникати сварок та бійок і обминати лайливі слова та дражнилки. Навпаки, потрібно використовувати мирилки, якщо в цьому є необхідність. Дітки, цінуйте дружбу, адже друг – це той, хто знає мелодію твого серця і може її наспівувати, коли ти забудеш слова. Ось такі гарні слова існують. А зараз ми пограємо гру, яка називається «Хто що робить?». Я буду задавати запитання, ви будете відповідати. Одна дитина робить те, що я запитую, і потрібно сказати, а що ж робить друга дитина? Адже на картинці зображено дві дитини, дівчинку, хлопчика, може бути хлопчик, хлопчик. Давайте я вам перше скажу, як це виконувати. Хто співає? Потрібно відповісти. Співає хлопчик, а дівчинка стоїть. Так, давайте на друге запитання ви відповідаєте. Хто сидить? Сидить дівчинка. Так, а хлопчик стоїть. Слухаємо слідуюче запитання. Хто лежить? Так, лежить дівчинка, а хлопчик стоїть. Хто плаває? Правильно, плаває хлопчик, а дівчинка лежить. Хто сапає? Сапає хлопчик, а інший хлопчик саджає рослину. Хто копає? Копає хлопчик, а інший хлопчик саджає рослину.
Хто малює? Малює хлопчик, а дівчинка читає. Хто плаває? Так, ми розглядали, вибачте. Хто лежить? Лежить дівчинка, а хлопчик сидить. Хто біжить? Біжить хлопчик, а дідусь сидить. Ось на такі запитання можна легко відповідати, і вас тоді ви гарно складаєте речення. А тепер давайте поговоримо про те, яким має бути справжній друг. Який потрібно відповідати тільки на запитання та ознаки знаходити, який друг. Так, добрий. А ще гарний, так, справедливий. Ще яким має бути друг? Так, веселий, чесний, сміливий, ну, звісно, уважний, так, добрий. Ми говорили добрий, доброзичливий, можна сказати. Так, надійний, чуйний. Так, друг має бути таким, що він завжди готовий прийти вам на допомогу. Ось таких друзів необхідно шукати. Якщо у вас є такий друг і ви такий же, то у вас буде багато друзів, якщо ви і добрий, і чесний, і сміливий, і уважний. І у вас буде багато друзів, і вас будуть всі любити та поважати. Справжні друзі завжди допомагають один одному, вміють підтримати, домовлятися та роблять все разом. Ось вам такий смайлик. Супер! Дітки, а чи ви запам'ятали з попередніх занять якісь прислів'я про дружбу? Так, дружба – велика сила. Людина без друзів, як птах без крил, гарне прислів'я. Друзі пізнаються в біді.
Справжній друг завжди добра бажає. І це дійсно так, тому що тільки справжній друг не буде вам ні заздрити, ні бажати чогось поганого. Наше заняття підходить до завершення. Я вам бажаю мати багато справжніх друзів. До побачення, мої любі, до нової зустрічі!